196-й день повномасштабної війни Росії проти України. Повідомлення про контрнаступ українських військових під Балаклією на Харківському напрямку з'явилося у вівторок, 6 вересня. Також, за непідтвердженою інформацією, українські захисники увійшли у село Вербівка на північ від Балаклії. Там тривають запеклі бої. Кілька російських джерел визнали українські успіхи у Вербівці та повідомили, що російські війська зруйнували неназвані мости на східних околицях Балаклії, щоб запобігти подальшому просуванню українських військ, пишуть експерти Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що місто Балаклія знаходиться неподалік стратегічно важливого для армії РФ Ізюма, а також є важливим для логістики населеним пунктом. На Харківському напрямку ворог завдав обстрілів у районах населених пунктів Прудянка, Миронівка, Великі Проходи, Руська та Черкаська Лозова, Руські та Черкаські Тишки та інших. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали Слов'янськ, Велика Комишуваха, Долина, Краснопілля, Дмитрівка та Довгеньке. На Краматорському напрямку вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка та Зайцеве. Росіяни завдавали удару в районах Тетянівки, Кривої Луки, Спірного, Веселого та Григорівки. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили спроби просування ворога в районі Соледару та Веселої Долини. Зафіксовано артилерійські обстріли у районах населених пунктів Бахмутське, Соледар, Бахмут, Зайцеве, Весела Долина та Яковлівка. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Опитне, Водяне, Тоненьке та Первомайське. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках окупанти завдали удару в районах населених пунктів Новоандріївка, Малі Щербаки, Мала Токмачка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Времівка та інших. На Південно-Бузькому напрямку противник стріляв із ствольної та реактивної артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. У мережі повідомляється про точкові удари по воєнній інфраструктурі росіян у тимчасово окупованій Новій Каховці та Голій Пристані. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 50 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.